Вітання усім! Це черговий дайджест новин Університету Лесі Українки. І я його ведуча Тетяна Шевцова. Лесині люди продовжують активно допомагати Збройним силам України. Представники університету на чолі з ректором Анатолієм Цьосем особисто передали допомогу військовим. Уже традиційно для того, аби зібрати вкрай потрібне для наших воїнів, долучилася вся університетська громада. Зібрані кошти було скеровано на придбання чотирьох квадрокоптерів «Мавік», а також необхідного обладнання для батальйону безпілотних систем. Відкриттям різдвяної шопки в університеті розпочався новорічно-різдвяний період. Ми всі надіємось на те, що з Божою поміччю, за покровительства святих та з допомогою Збройних сил України в Україні настане мир, заявив ректор Анатолій Цьось під час заходу. Студенти та викладачі факультету культури і мистецтва привітали присутніх із прийдешніми святами, колядками та новорічними піснями. В наш університет завітали консули Республіки Польща в Луцьку Марк Войцеховський та консул Кшиштоф Василевський. Під час зустрічі ректор і представники консульства обговорили перспективи майбутньої співпраці, можливості організації спільних заходів, проєктів, а також взаємодію з кафедрою полоністики. Було наголошено на важливості участі викладачів і студентів у міжнародних ініціативах, які сприятимуть зміцненню культурних наукових зв'язків між Україною та Польщею. Ректор Анатолій Цьось підписав меморандум про співпрацю з Політехнічним університетом у Бухаресті. Дійство відбулось двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Упевнений, що це співробітництво буде продуктивним і корисним для обох закладів вищої освіти, резюмував ректор Анатолій Цьось. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбулась зустріч із прес-офіцерами сотої окремої механізованої бригади. Під час заходу студенти дізналися про історію та розвиток сотої окремої механізованої бригади. Військові відповіли на всі запитання, які цікавили присутніх. Захід нагадав усім про роль Збройних сил України у забезпеченні нашої незалежності та безпеки, а також про потребу підтримувати захисників. На війні загинув випускник факультету історії, політології та національної безпеки Вадим Радюк. Вічна пам'ять герою. Традиційно нагадую, що детальніше про ці та інші новини ви можете дізнатись на сайті університету, а також у наших соціальних мережах. Мирного неба та святкового настрою!